Це відео демонструє основні функції панелі керування для Xerox PrimeLink C9265, C9265C, C9275, C9285E та C9281 продуктів. Ця панель керування має дві фізичні кнопки – живлення, пробудження та додому. Доступ до всіх інших функцій здійснюється через сенсорний екран. Зліва завжди відображаються кнопки для входу, переривання, налаштувань, завдань та пауза. Вкладка «Додатки екрані» показує встановлені додатки. Прокрутіть вниз, щоб побачити сторінку. Інші вкладки у верхній частині головного екрана включають пін-коди та адреси. Вкладка «Пін-коди» забезпечує легкий доступ до робочих процесів, які користувачі раніше закріпили. Меню з трьома крапками показує дії для керування закріпленими робочими процесами. Вкладка «Адреси» надає доступ до адресної книги пристрою, яка може бути локальною книгою або мережею адресною книгою. Щоб додати окремий контакт, натисніть на іконку «Додати особу». Щоб отримати доступ до налаштувань принтера, торкніться іконки налаштування. Хоча інтерфейс налаштувань унікальний для цього продукту, доступні меню та інструменти схожі на інші продукти Xerox. Меню пристрою включають всі технічні налаштування, які контролюють конфігурацію принтера. Якщо ви увійдете як адміністратор, це меню розширюється, включаючи налаштування мережі та інші розширені параметри. Після входу в систему іконка стає синьою, і тепер з'являється більше підменю. Меню «Мови» дозволяє користувачам вибирати різні мови. Меню завдань показує список завдань, що виконуються, та завершених завдань. Меню стану пристрою показує серійний номер, версію програмного забезпечення та мережеву адресу принтера. Підменю надають доступ до багатьох областей стану принтера, включаючи стан витратних матеріалів, налаштування лотків для паперу та звіти про друк. Деталі стану пристрою надають більш детальний список поточних налаштувань. Щоб дізнатися більше про розширені налаштування, такі як мережа та калібрування, зверніться до посібника системного адміністратора.